Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні ми зануримося у світ Григора Тютюнника та його зворушливого оповідання «Дивак». Це історія про хлопчика, який бачить світ по-особливому, відчуває природу глибше за інших і шукає своє місце серед людей. Чому він здається дивним? Чи справді бути не таким, як усі, це погано? Давайте разом розберемося в цій чуттєвій і глибокій історії. Приємного перегляду! Хто ж такий Григір Тютюнник? Григір Михайлович Тютюнник – український письменник, майстер психологічної прози. Народився п'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять першого року в селі Шилівка на Полтавщині. Його дитинство було складним. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році батька репресували, а потім розстріляли. У роки Другої світової війни він пережив голод і втрату близьких. Після закінчення школи Григір навчався у ремісничому училищі, працював слюсарем, а згодом вступив до Харківського університету, але покинув навчання і пішов у флот. Повертаючись, закінчив філологічний факультет Полтавського педагогічного інституту. Творчість. Перші літературні спроби він робив російською мовою, але під впливом старшого брата, письменника Григорія Тютюнника, почав писати українською. Справжнє визнання йому принесли оповідання та новели, у яких він майстерно передавав характери, долі простих людей, їхні радощі і болі. Найвідоміші твори «Зав'язь» тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, перша збірка оповідань, «Дивак» – прониклива розповідь про незвичайного хлопчика, «Климко» тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, повість про війну очима дитини, «Вогник далеко в степу» тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, глибоко лірична повість про життя підлітків. Його твори вирізняються щирістю, психологічною глибиною та лаконічністю. Він умів передати внутрішній світ людини, її боротьбу з життєвими труднощами. Останні роки та спадщина. Незважаючи на успіх, письменник часто зазнавав критики з боку радянської влади, що негативно вплинуло на його стан. шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Григір Тютюнник пішов із життя. Його творчість стала важливою частиною української літератури. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році йому посмертно присуджено Державну премію імені Тараса Шевченка. Його оповідання й досі читають, вивчають у школах і цінують за щирість та людяність.
З історії написання та публікації оповідання. Перші свої твори Григір Тютюнник написав російською мовою. Старший брат, на той час уже відомий письменник Григорій Тютюнник, відгукнувся на це так. «От ти пишеш по-російськи. Ну що ж, як так склалося, пиши. Тільки знай, братику, мова – душа народу. Як же ти писатимеш про українців не їхньою мовою? Як виразиш їхню душу не через їхню мову? Сиріч душу. Ти обов'язково зайдеш у цей тупик і потупцюєш назад, шкодуючи, що змарнував стільки часу». першого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у газеті «Літературна Україна» було надруковано перший твір молодого письменника українською мовою – оповідання «Дивак». Григір Тютюнник писав і для дітей, і для дорослих. Майже всі твори письменника про дітей біографічні. Багато йому довелося пережити самому, спостерігати у своїх однолітків та друзів. Йому належать також слова «Найвища наука життя – мудрість, а найвища мудрість – бути добрим». Найдорожчою темою, а отже й ідеалом для мене завжди були й залишаються доброта, самовідданість і милосердя людської душі в найрізноманітніших її проявах. Так народилися такі твори, як «Климко», «Вогник далеко в степу», «Дивак» та інші. Пропоную вам послухати стислий переказ оповідання «Дивак». На початку зими Олесеві до школи можна ходити двома шляхами – річкою або бором. Мати забороняє ходити по тонкій кризі, тому хлопчик іде бором. Він ще малий, ледь до ручки дверей дістає. Очі чорні, глибокі, хочуть збагнути увесь світ. Олесь любить зиму, любить малювати по снігу, водячи пальцем. Милується своїм творінням, поки хтось не гукне з двору, що скаже матері. У бору тихо й затишно. Олесь придивляється і бачить купу шишок під сосною. Ось і сам дятел націлився гартованим дзьобом, ніби питаючи, чого тобі тутечки. Коли хлопчик підійшов до школи, його покликали однокласники, подушки гнуть. Олесь відповів, що він не хоче псувати лід. Тоді до нього підскочив Федько Тойкало і з криком «Бий зрадника!» ударив у скроню. Під оком Олеся вискочила гуля.
Хлопчик ліг на кригу до лілиць і став роздивлятися дно річки. Уявив маленьку хатку під кущем водяної папороті, як він там сидить і рибку стереже, вітається з карасиком. Раптом промайнула чорною блискавкою щука з маленькою пліточкою в зубах. Хлопчик заляпав долонею по льоду, затупав ногами, щоб налякати хижу щуку, і вона відпустила рибку. Але щука не злякалася. У школі продзвенів дзвоник, а Олесь сидів посеред річки й плакав. На першому уроці було малювання. Старенька вчителька Матильда Петрівна звеліла всім малювати глиняний горщечок. Коли вчителька підійшла до парти Олеся, з його зошита на неї поглянув дятел. Хоча вчительці малюнок сподобався, вона пообіцяла хлопцю поставити двійку, бо він не виконав завдання. Олесь образився, зібрав книжки і пішов з класу, і подався у верболози. Там проблукав до вечора, роздивлявся пташині гнізда, їв мерзлу калину, шукав свідків. Повернувся, коли у школярів закінчились заняття, і вони вийшли на вулицю. Під тинами на колодах сиділи дядьки й хвалили дітей, що борюкаються, намагаючись показати перед ними свою силу. А про Олеся сказали, що він якийсь дивакуватий. На мосту Олеся дожидав Федько, ніяковіючи тицнув йому в руку піддавлений теплий пиріг. Олесеві не хотілось пирога, але він був радий примиренню, ледве не заплакав, розчулившись, і подарував Федькову ремезяче гніздо. Дід Прокіп їхав саньми по солому, побачив Олеся і узяв з собою. Хлопчик почав розпитувати діда, чому його називають диваком. Той пояснив, це значить, що він малий занадто милосердний, тихий, а тут, на землі, не бити не можна, тут не ти так тебе отдрепають, ще й плакать не дадуть. Дід Прокіп багато навантажив сіна на сани. Коням було важко йти по снігу. Він їх бив батогом, а Олесь благав не бити, підбиваючи йому руку, і дід хльостав милом. Вдома хлопчик заліз на піч і тихенько заскімлив. Дід зніяковіло виправдовувався перед матір'ю Олеся, говорив, що її син дивак, а вона сумно зітхала і просила не чіпати хлопця. Олесь непомітно для себе заснув, і снилася йому казка про Івасика та Лесика, якого гуска взяла на свої крила.
Тема оповідання – розповідь про чуйне ставлення до всього живого, до краси природи, тонке відчування добра і зла на прикладі хлопчика Олеся і його діда Прокопа. Ідея – оспівування духовної краси особистості з її чуйним ставленням до природи. Словничок до твору. Подушки гнути – ковзатися на льоду. Пліточка – маленька рибка. Ремез – невеликий птах, схожий на синицю. Скімлити – тихо жалібно плакати. Проаналізуємо персонажів твору. А ви не забувайте підписатися на канал та ставити лайк, якщо вам сподобалося відео. Олесь – головний герой. Олесь смирно стоїть біля порога, слухає. Він ще малий, головою ледь до клямки дістає. Очі в нього чорні, глибокі, як вода в затінку. Дивляться широко, немов одразу хочуть збагнути увесь світ. Олесь любить зиму. Йому подобається робити перші протопти в заметах, знімати снігові очіпки з кілків у тинах. І ще любить Олесь малювати на снігу всяку всячину, присяде навпочіпки і водить пальцем сюди-туди. Пхає заклятого пальця в рот і, гримаючи чобітком об чобіток, милується своїм творінням. Олесеві не хотілося пирога, але він зрадів примиренню і, щоб віддарувати, то віддячити товариша, хутенько занишпорив по кишенях, дістаючи звідти духмяні верчики хмелю. Олесь ще дуже хвилювався, ледь не заплакав від щирості і солодкого почуття братерства. Він ухопив ремезяче гніздо й обома руками подав його Федькові. Олесь біжить під тюбцем і раптом помічає, що дерева теж біжать, кружляють, ховаються одне за одного, немов у жмурки грають. Олесь зупиняється, і дерева завмирають. Олесь непомітно для себе заснув, а вночі крізь сон благав матір розповісти казку про Івасика Телесика. Федько Тойкало. А Федько розбишакувато вишкірив зуби і, вказуючи рукавом на Олеся, заволав так, що шия одразу зробилась тоненькою. «Бий зрадника!» Підскочив, тицнув Олеся ліктем під скроню і зник поміж палями. «На, поїж», – сказав ніяковіючи, і втиснув Олесеві в руку подавлений теплий пиріг. Заховав подарунок під полу, пом'явся. Потім ударив себе книжками по гузанцю, крикнув «Гаття вйо!» і подався до річки трусити ятері.
Забейкався ти, сказав Федько і почав обмивати Олесеві пальтечко. Дід Прокоп. Змерз, онучку, а ти ножки на черень, а зверху кухваєчкою. Та отак, побіля них, отак, того ліктем, того почотом. Гульк уперед вийшов. Тут на землі не бити не можна, тут не ти, так тебе одрепають, ще й плакати не дадуть. Це як путнє щось побачиш, дощечку, скажімо, або гвіздочок, тоді бери. А хіба я що? Мимрив Прокіп. А йому нічого такого й не казав. Він їв швидко, винувато витріщив очі, плямкав тихіше, ніж завжди, і губив крихти в бороду. Матильда Петрівна, старенька вчителька. Олесю, адже я наказувала всім малювати горщичок, суворо сказала Матильда Петрівна. Їй сподобався дятел, але вона добре знала, що таке вчительська принциповість. Доки Матильда Петрівна думала про долю свого авторитету. Наталка, мати Олеся, до діда. Геть, не займайте його, сумно обізвалася мати з хатини. Крім того, є іще школярі, селяни, другорядні персонажі. Отже, «Дивак» Григора Тютюнника є глибоким і емоційним твором про людину, що намагається знайти своє місце в світі, де важко бути не таким, як усі. Головний герой цього твору – Олесь. Він молодий чоловік, який вирізняється своєю особистістю та не піддається загальноприйнятим соціальним нормам. Олесь не боїться бути собою, навіть якщо це призводить до конфліктів з оточуючими. Його погляди на життя, його чутливість і внутрішня боротьба з суспільними стереотипами роблять його диваком в очах інших, хоча він насправді просто хоче бути чесним з собою. Це історія про те, як важливо залишатися вірним своїм переконанням, навіть коли довкола тебе люди не розуміють або не приймають твої погляди. Тютюнник порушує важливі питання самотності, відчуження та боротьби з соціальним тиском. Я впевнена, що цей твір залишить сильний слід у вашому серці, адже його тема актуальна навіть сьогодні. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися своїми думками у коментарях. Як завжди, чекаю на ваші відгуки і роздуми. До зустрічі у наступному відео.